Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський жіночий годинник CITIZEN. Перламутровий циферблат з блакитним відтінком. На ньому розміщені годинні індекси у вигляді камінців циркону. Апертура знаходиться справа. В верхній частині циферблата розміщено логотип. Знизу напис Eco-Drive та Titanium. Забезпечує роботу годинника механізм І нуль тринадцять з технологією Eco-Drive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить на сто вісімдесят днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із матеріалу супертитаніум, що легше за сталь, але має кращі антикорозійні та гіпоалергенні характеристики. Вся поверхня дзеркально відполірована. Діаметр тридцять один міліметр, вага п'ятдесят дев'ять грам. Браслет також титановий, з полірованими ланками. Брендована застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. На ній вказують основні характеристики. Водозахист десять бар. А так годинник виглядає на п'ятнадцятисантиметровому зап'ясті. Коштує такий годинник триста сімдесят євро. Запрошую вас на примірку до нашого магазину. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!